Запрошую вас до бібліотечної країни чудес «Найкращий читач Полтавщини дві тисячі п'ятнадцять», яка мандрує всією Україною.
Конкурс на кращого читача Полтавщини проходить у дитячій обласній бібліотеці імені Панаса Мирного щороку. Це другий його етап, а діти, що в кадрі – переможці районних змагань серед читачів. Захід стилізували під казку «Аліса у країні чудес» Льюїса Керрола, і пані Лариса Митрофанова уже не директор бібліотеки, а королева.
Нам потрібно обрати від шостого і сьомого класу по одному переможцю, як вони будуть представляти як найкращі читачі нашої області, які будуть представляти область на форумі видавців у Львові.
Сашкові тринадцять років, він кращий читач у Пирятині. Каже, читає із року й дев'яти місяців. До Полтави приїхав із щоденником читача. За нього комісія додає бали.
Я виділив улюблені книжки, які я за сім років прочитав. Це тільки ті, що сподобались більше.
Завдання конкурсу на знання літератури та авторів, які не входять до шкільної програми, під силу тільки справжнім книголюбам. Кращими читачами дві тисячі п'ятнадцять стали полтавка Марія Очіченко та Єлизавета Головянко із Миргородського району. У яскравих палітурках від сучасних та тих, що полюбилися давно авторів, є багато новинок. Книжки із обласної дитячої бібліотеки доступні полтавським читачам і тільки в умовах читального залу дітям із області.
Хотілося б, щоб їх було більше, видавалося більше, щоб вони були доступніші для наших, тому що як ми обласна бібліотека, ми їх маємо, звичайно. А на районах уже по селам особливо такої літератури не вистачає.
Всеволода Нестайка називають одним із найулюбленіших дитячих авторів і школярі, і бібліотекарі. Його книжками зачитуються діти молодшого та середнього шкільного віку.
Читав я його з першого по шостий клас, ну, якби і більш дитячий, і більш для дорослих він пише.
Сашко, із яким ми познайомилися, знає чи не всі твори Нестайка, так само, як і Жуля Верна та Йона Колфера. Хай не всі ці діти поїдуть до Львова як кращі читачі Полтавщини, вони вигідно вирізняються серед своїх однолітків, які засиджуються перед комп'ютером. Із зв'язним мовленням, грамотним письмом та із уявою у них усе гаразд. Читання цьому сприяє, кажуть спеціалісти.